Той, хто рятує одне життя, рятує весь світ. Життя, як коробка шоколадних цукерок, ніколи не знаєш, що всередині. Виїхати б туди, де можна було почати все спочатку. Складно не прийняття рішень, а переживання їх наслідків. Яким би не було серйозним життя, завжди необхідна людина, з якою можна подуріти. Мені з тобою навіть мовчати приємно, тому що я знаю, що навіть перебуваючи далеко один від одного, ми думаємо про одне, і в наших думках ми разом, поруч, завжди. Боятися любові значить боятися життя. А той, хто боїться життя, на три чверті мертвий. Бертран Рассел. Якщо ви хочете вести щасливе життя, ви повинні бути прив'язані до мети, а не до людей або речей. Треба любити життя більше, ніж сенс життя. Не ганяйся за щастям, адже воно знаходиться в тобі самому. Душі людські, як річки і рослини, теж потребують дощів. Дощів надії, віри і сенсу життя. Якщо дощу немає, все в душі вмирає. Кожен колись крокує вперед, стає вище себе. Іноді життя підносить вам сюрпризи. Іноді ви зазнаєте невдачі. Життя річ кумедна. Вона може натиснути дуже сильно. Але якщо вдивитися, то можна знайти надію в словах дитини в пісні і в очах того, кого любиш. Ти щасливий, якщо є найщасливіша людина у світі, яку ти любиш, і яка буде любити тебе у відповідь. Життя великих людей починається з моменту їх смерті. У житті буває все, але не назавжди. В кожному з нас є щось таке, хоч кричи, хоч плач, а з цим не впоратись. Ми такі, які є, і нічого тут не поробиш. Ми самі створюємо для себе терни і навіть не замислюємося, чого це нам буде коштувати. А потім тільки залишається терпіти і запевняти себе, що мучимося недаремно. Якщо є заради чого жити, можна витерпіти майже все. Фрідріх Ніцше. Життя – театр, тільки актори на землі, а глядачі на небесах. Посміхайся частіше, посмішка тобі личить. Дякую за перегляд і не забудьте підписатись. Ви варті того, щоб знати найкращі цитати.